Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу РТБ, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Люстраційний комітет після тривалої перерви відновив свою роботу. На засіданні планували розглянути 6 кандидатур, але з'явилося лише троє чиновників. З них люстратори підтримали лише одного. Як це було, бачила Ірина Михалевич.
Чергове засідання люстраційного комітету розпочалось з оголошення про те, що тепер він є цілком легітимним органом. Численні звинувачення в неправомірності та неорганізованості змусили люстраторів шукати підтримки у Києві.
Перемовини пройшли дуже успішно. Ми визначилися в тому, що Люстраційний державний комітет український буде працювати саме з нашим люстраційним комітетом. Довів, що в нас є певний прогрес і що дійсно в нас є певні, скажімо так, недоліки щодо там хтось каже, що у нас тут балаган чи цирк і таке інше.
Нині на порядку денному розгляд шести кандидатур. Першим погоджували претендента на посаду начальника головного управління ветеринарної медицини в області Георгія Телегуза. Сам він ветлікар за освітою і зараз очолює відповідне управління у Млинівському районі. На питання, які завдання є першочерговими для нього як керівника, відповідає впевнено.
Перше – це справедливість. От. Друге, значить, вирівняння навантаженості. Тому що є райони, де мало спеціалістів, навантаженість велика, є райони навпаки. Вирівняння, тобто по справедливості. Стикування з середнім бізнесом, значить, ми перевіряємо середній бізнес в питаннях по продукції тваринного походження. От. Значить, уменшення перевірок по середньому бізнесу.
Георгій Телегуз запевнив, що скарг на його роботу не було. Бізнесу він не має, а люстраційний комітет буде відвідувати на першу ж вимогу. Люстраторам такі відповіді здались переконливими, і вони майже одноголосно його підтримали. Набагато більше дискусій викликала кандидатура виконуючого обов'язки начальника Рівненської митниці Валерія Трофимчука. Люстраторів цікавило, чи зможе він протистояти системі та викривати корупціонерів. Митник відповів, що для цього потрібні зміни в законодавстві і воля найвищих чиновників.
Я не йшов, не претендував посаду на керівника, але так як ви поставили питання, якщо йти проти системи, яка не зміниться зверху, то нічого не буде. Я одразу говорю, я в цій системі 20 років.
Тим часом підприємці, які ведуть зовнішню економічну діяльність, обурюються тим, що митники необґрунтовано збільшують мито та умисно затримують на кордоні машини з вантажем. Валерій Трофимчук розповів, що справа знову ж таки в системі.
У мене 3 дзвінка було сьогодні з міністерства. Мені сказали, якщо до кінця місяця не дам 20 мільйонів, мене звільнять.
Нафіг з того ВО, понімаєте?
Люстратори похвалили претендента за чесність, але підтримувати його не стали. Не дійшов згоди комітет і по кандидатурі Михайла Калитюка на посаду першого заступника керівника головного управління Міндоходів в області. У зв'язку з порушенням регламенту голосування по ньому перенесли на четвер. Не з'явились на люстрацію директор департаменту ЖКГ Володимир Пшеюк, начальник відділу енергоефективності Валерій Гус та голова Рівненського окружного адміністративного суду Василь Шарапа. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Рівненський парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка готується до відкриття нового сезону. Офіційно він стартує у четвер, 1 травня. Нині персонал парку робить усе, аби рівняни мали можливість покататись на улюблених атракціонах. За підготовкою до сезону стежив Роман Свирида.
Майстри старанно підфарбовують лавки та квиткові каси. Поряд монтують туристичну смугу перешкод. Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка готується до офіційного відкриття нового сезону, що розпочнеться із першим днем травня. Спеціалісти ж експертного центру прискіпливо перевіряють, чи готові атракціони приймати відвідувачів. Після прискіпливого огляду усіх деталей та кріплень проводять пробний запуск. До 1 травня спеціалісти обіцяють завершити перевірку атракціонів «Ромашка», «Орбіта» та «Веселі гірки».
Так як техніка стара, недоліки, поломки дрібні бувають, але ж ми стараємося слідкувати, виправляти їх, от, щоб отримати дозвіл. Сьогодні проходить обстеження там електричної частини, механічної. На завтра буде загрузка мішками, тобто вже динамічне випробування.
Дещо більше часу потрібно, аби детально вивчити стан колеса огляду. Атракціон повинен розпочати свою роботу за тиждень-два. Натомість, чи функціонуватиме у нинішньому році, чи не найулюбленіший атракціон рівнян «Вихор», наразі невідомо. Верхня частина металевої конструкції цьогоріч досягла граничної точки зносу, тому атракціон потребує додаткового ґрунтовного обстеження усіх деталей та з'єднань. Натомість усі дитячі атракціони у парку вже пройшли інспекцію і готові до роботи. Серед них і ось цей ветеран. Атракціон «Півник» працює тут із 1963 року і нещодавно вже відсвяткував свій півсотлітній ювілей. Разом із відомими багатьом поколінням рівнян атракціонами щороку з'являються і нові, які у парку встановлюють місцеві підприємці. У сезоні нинішньому усі охочі знову зможуть покататися на родео чи надувних гірках. Новий керівник парку запевняє, ціни на атракціони у нинішньому році, якщо і зростуть, то зовсім трохи.
Можливе підвищення на незначні, в частності це копійки гривні, 1 гривня. Орієнтовно це 5-7 гривень дитячі, дорослі 10-12.
Крім того, у планах керівництва парку у найближчий час відремонтувати сцену та громадські вбиральні. Втім, кажуть, усе залежатиме від фінансування. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У кожного з них свої друзі, інтереси і зовсім не схожі професії. Об'єднує їх те, що усі вони народилися на сході та півдні України. Проте у різні роки і з різних причин оселилися у Рівному, знайшли друзів і зробили успішну кар'єру. Інформаційна програма «День» продовжує розповідати про східняків, які живуть у Рівному. Друга історія із циклу «Свій серед своїх» про заслуженого тренера України, найкращого бомбардира рівненського футболу і рекордсмена за кількістю забитих голів в одному сезоні Володимира Черкова.
Він то терплячий, він якби старається нас виховати як рідний батько, але деколи може посваритися, тому що ми щось неправильно зробимо.
Коли людей багато, то він з нами якби не грає. А коли там мало, то він ще з нами бігає, грає, дає паси.
Так, юні рівняни з особливими потребами кажуть про свого наставника Володимира Черкова, одного з найвідоміших гравців рівненського авангарду, найкращого бомбардира за всю історію команди і рекордсмена за кількістю забитих голів у одному сезоні. Нині він заслужений тренер України з футболу і займається із нечуючими та хворими на дитячий церебральний параліч юнаками.
І якось ми їхали, були на змаганнях в Євпаторії, і в поїзді одна така, ну, старша жіночка, вже старша за мене, каже: а це ваш хрест. Ви будете тягнути цей хрест до кінця життя. І от я 10 років вже працюю в інваспорті. Ну, в цьому році вже на пенсію, але я не збираюсь кидати.
І цей хрест чоловік несе достойно. Серед його підопічних паралімпійський чемпіон Ігор Косенко та чемпіон світу Василь Ажнюк. Та головне для тренера те, що вихованці кріпнуть тілом і стають більш адаптованими до життя, куди б не закинула їх доля. І Володимир Черков у цьому може бути прикладом. Він народився в Алчевську Луганської області. На Рівненщину приїхав як легіонер у команду «Авангард» 30 років тому. Пригадує, що тоді мав певні застороги щодо Західної України.
Країна радна. Ну, робила все, щоб на Сході казали, що тут бандерівці. Коли я сюди приїхав, люди як люди, нормально. Не ділять на українця, татарина, єврея, білоруса.
Жити у Рівному Володимиру Черкову комфортно. У цьому постійно запевняє і родичів східняків. Якщо Україну розділять на схід і захід, держави не буде, каже чоловік. І зараз, як ніколи, українці мають бути єдиними.
Україна буде тільки єдиною. Я хочу в Алчевськ спокійно їхати до мами, до братів, і щоб мої брати їхали до мене теж спокійно. Хоча у нас спокійно. От вони приїжджали, ніхто їх не ображав, вони розмовляли російською мовою. Ну, розмовляйте.
Усі непорозуміння, які нібито існують між українцями на сході і заході, надумані. Подолати це, на думку тренера, можна. Для цього потрібно, щоб люди подорожували і спілкувалися. Власне, цьому він вчить і своїх вихованців, коли ті їздять на змагання у різні куточки держави. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Концерти, вистави, аукціони та яскраві шоу. У Рівненському палаці дітей та молоді стартував традиційний благодійний марафон з вірою у майбутнє. Він покликаний підтримати творчо обдарованих дітей та допомогти малюкам, які виховуються у центрах «Особлива дитина» та «Пагінець».
Благодійний марафон з вірою в майбутнє у Палаці дітей та молоді проводять вже 19-й раз. Цього разу його організовано на підтримку чотирьох талановитих дітей Рівного. Це випускники профільних шкіл ПДМу. Серед них і Христина Іванців. На виставці, яку розгорнуто в фоє палацу, чимало її робіт. Талант дівчини багатогранний. Насамперед вражають ось ці її пано під назвою «Ангели». Є тут також і вироби з глини. Працювати з цим матеріалом непросто, а відобразити у ньому задумане ще складніше.
Перш за все, її потрібно добре розімнути, а потім робляться різні пласти, форми виліплюються і таким чином, коли це все докупи збирається, то виходить робота.
Доробки Христини Іванців – це своєрідна вишенька на торті експозиції школи образотворчого мистецтва ПДМу. Загалом же тут представлено майже 300 найкращих виробів колишніх і нинішніх учнів цієї школи.
Три панно зроблені в техніці клеєного льону на тему квіти і на тему творчий натюрморт. На виставці ще представлена кераміка серії риби, це учні 6 класу, і дві серії пейзажів, зимові і весняні пейзажі, це учні 4 і 2-3 класів.
Як зауважує керівник закладу Ірина Первушевська, марафон – це не лише візитівка Рівного, це надбання усієї України. І навіть у такий нелегкий час він продовжує свої шляхетні справи.
Скрутний час, але ми своїм марафоном хочемо довести, що навіть в такий скрутний час українці готові на випробування. Українці, не дивлячись ні на що, вірні своїй ідеї, віри в майбутнє, так як носить і назву наш марафон.
Марафон триватиме до 8 травня. Впродовж цього часу у ПДМі відбуватимуться виставки, вернісажі, концерти. Виручені під час його проведення кошти будуть використані для підтримки юних талантів та спрямовані на допомогу 5 дітям з центрів «Особлива дитина» та «Пагінець». Галина Баранчук, Володимир Струс, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Літературний феномен Тараса Шевченка досі достеменно не вивчений. У цьому переконані учасники Всеукраїнської наукової конференції, яку організував Національний університет водного господарства та природокористування. На неї прибули науковці з Рівненщини, Києва, Луцька, Житомира, Івано-Франківська, Львова та Миколаєва. Зі студентами вони поділились своїм баченням філософії Тараса Шевченка та окреслили сучасні підходи до вивчення його біографії і творчості.
Шевченка треба вивчати під кутом зору аксіології. А що таке аксіологія? Аксіологія – це три категорії: правда, воля і краса. Три категорії – це античні. Якщо ви подивитесь на творчість Шевченка «Правда, воля і краса», вам стане все зрозуміло, що це геніальний універсальний митець, який дав ключі до відмикання всіх епох і всіх культур.
На Рівненщині шукали найкрасивішу і найталановитішу серед учениць професійно-технічних навчальних закладів. В обласному центрі відбувся п'ятий за ліком конкурс краси «Міс Профтехосвітяночка». Між собою на сцені впродовж кількох годин змагались 18 дівчат, яких на конкурс рекомендували їхні заклади. Хто приміряв корону, знають наші журналісти.
Для них сцена не в новинку, але такого серйозного виходу ще не було. Так говорять учасниці про конкурс «Міс Профтехосвітяночка 2014». Кажуть, додає хвилювання те, що тут оцінюють не тільки за зовнішній вигляд, а за всебічний розвиток. Однак саме такий конкурс дає те, чого не дасть саме лише навчання.
Досвід. Досвід сцени, не боятись сцени, бути впевненою в собі, бути собою задоволеною.
У цьогорічному конкурсі краси, а він за ліком вже п'ятий, участь беруть 18 дівчат з різних профтехзакладів Рівненщини. Кажуть, хоч і змагання, та ніхто нікого тут ворогом не робить.
Вчора ми познайомилися всі, і всі були дуже дружніми. Ну, сьогодні немає такого, просто не було багато часу для того, щоб якось когось один одного, ну, як там, підколоти, наприклад. Не було такого часу, тобто ми зараз, в принципі, всі дружні. Раз я тут, то значить я цього варта.
Якщо раніше до складу журі організатори запрошували відомих у Рівному людей, то цього разу схему змінили і право оцінювати дали самим освітянам.
Ми вперше вирішили, що судитимуть конкурсанток заступники директора з виховної роботи. Для багатьох із них ці діти надійні помічники. Ну от нехай вони подивляться, як вони зуміли підготувати свою конкурсантку, і нехай оцінять інших.
У підсумку найбільше балів від журі набрала представниця Рівненського центру профтехосвіти, сервісу і дизайну Юлія Корольчук. Варто зазначити, що всеукраїнського етапу конкурсу «Міс Профтехосвітяночка» немає. Його проведення – це ідея виключно рівненських освітян. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
416 пожеж виникло в області з початку року. За статистикою, майже 90% загорянь трапляються у сільській місцевості. Тому на Рівненщині особливу увагу приділяють створенню місцевих пожежних команд. Загалом їх у 16 районах області діє півсотні. Найчисельніша мережа місцевих пожежних команд створена на Костопільщині.
На Костопільщині діє 13 місцевих пожежних команд. Цей показник найвищий з усіх районів області. Ось на такому автомобілі виїздять вогнеборці села Злазне. За словами сільського голови, в місцевому бюджеті на утримання пожежної команди в рік передбачено 75 тисяч гривень. У разі нестачі коштів залучають фінанси підприємців та місцевих жителів.
Місцева пожежна команда створена була у 2001 році. Функціонує вона на базі сільської ради, фінансується сільської ради.
Працює 4 водії, працюють, чергують цілодобово.
80% пожеж, що виникли в Костопільському районі з початку року, були ліквідовані силами саме таких сільських команд. При цьому вдалося врятувати майна на сотні тисяч гривень.
Ми, як служба, державна служба в Костопільському району з надзвичайних ситуацій, дуже раді той плідній співпраці із місцевими пожежними командами, так як вони і в вихідні дні, і в святкові дні несуть цілодобове чергування і є нам дуже такими надійними помічниками в цій роботі.
В районі затверджено дві спеціальні програми, спрямовані на профілактику та боротьбу з пожежами.
Якщо взяти стан фінансування на 2014 рік, то в розрізі всіх сільських рад їх бюджетами передбачено понад 620 тисяч фінансування протягом поточного року. За минулий рік було десь 580 реалізовано коштів.
Приклад роботи вогнеборців Костопільщини, переконане керівництво Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області, візьмуть на озброєння і в інших районах. Зі свого боку обіцяють допомогти у забезпеченні новостворених команд спеціальним одягом та пожежним реманентом. Людмила Васюха, інформаційна програма «День».
І наостанок житель Млинівського району виграв поїздку до Бразилії на чемпіонат світу із футболу. Він став переможцем конкурсу, що його проводив один з українських банків. Таких поїздок розігрувалось лише 20. Одну з них виграв житель Млинівського району Олег Шиманський. Банк оплатить йому переліт до Бразилії та назад, проживання у готелі та, власне, сам квиток на футбольний матч. РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.